24 липня на Олімпійських іграх стартує футбольний турнір. У ньому вперше в історії братиме участь збірна України. А у цьому відео ми розповімо вам, що таке Олімпійський футбольний турнір, хто на ньому грає, у якому форматі і хто фаворит цього року. А з вас лайк цьому відео, а ще підпишіться на наш канал. Вперше у футбол на Олімпійських іграх зіграли у 1900 році. Це сталося у Парижі. Тоді ще у цих змаганнях не грали національні збірні. Першим олімпійським чемпіоном став французький клуб USFSA 11. Збірні з'явилися на футбольному турнірі Олімпіади лише у 1908 році. У Лондоні збірна Великої Британії у фіналі перемогла Данію з рахунком 2-0, а бронзовим призером тієї Олімпіади стала команда Нідерландів, яка перемогла Швецію. Найтитулованішими збірними в олімпійському футбольному турнірі є команди Угорщини та Великої Британії. Наші географічні сусіди золото Олімпіади вигравали тричі, але дуже давно – у 1952, 1964 та 1968 роках. У 1972-му вони також виграли срібні медалі, а у 1960-му – бронзові. Щодо британців, то в їх активі аж три золота, але цим звитягам ще більше років, аніж угорським – 1900, 1908 та 1912 роки. Серед особливостей цьогорічного розіграшу відзначимо відсутність збірної Бразилії. Ця збірна виграла дві останні олімпіади у футболі, а тепер не пробилася на ігри. Натомість Аргентина, яка ставала чемпіоном у 2004 та 2008 роках, гратиме на цих іграх ще в одній групі зі збірною України. Але про це трошки згодом. Отже, у турнірі братимуть участь 16 команд, розподілені на 4 групи. Україна має серйозних суперників і не дуже великі шанси на медалі. 15 збірних пройшли кваліфікацію на турнір. Збірна Франції на правах країни-господарки вже одразу кваліфікувалася у фінальну частину. Традиційно господарі турніру виступатимуть у групі А. Загалом склад груп наступний. Група А – Франція, США, Гвінея, Нова Зеландія. Група Б – Аргентина, Марокко, Ірак, Україна. Група С – Узбекистан, Іспанія, Єгипет, Домініканська Республіка. Група Д – Японія, Парагвай, Малі, Ізраїль. 17 грудня 2022 року було затверджено 7 стадіонів, які прийматимуть матчі Олімпійського футбольного турніру. Вони відбудуться у 7 різних містах. Україна зіграє проти Іраку в Ліоні, проти Марокко у Сент-Етьєні, а на матч проти Аргентини повернеться до Ліону. На цьому турнірі вистачатиме цікавих футболістів. Так, Лео Мессі не поїхав грати за Аргентину, а Мудрик за Україну. Натомість є цікаві представники в інших збірних. Франція не має права впасти в багнюку обличчям перед власними вболівальниками. Відтак олімпійську збірну очолив легендарний футболіст Тьєррі Анрі.
У складі вистачає класних гравців на кшталт півзахисника Баварії Майкла Олізе. 22-річний футболіст круто відпрацював минулого сезону у складі Кристал Пелас, 19 матчів та 10 голів в АПЛ. Його трансферна вартість 55 мільйонів євро. Форвард Рена Арнаут Калімуендо теж минулого сезону привернув до себе увагу. В його активі 30 матчів та 10 голів у Лізі 1. Ну а головною зіркою цієї французької збірної є капітан легендарний Олександр Ляказет. Зараз він грає за рідний Ліон, а ще зовсім недавно був лідером лондонського Арсеналу. Капітаном може похизуватися і збірна Гвінеї. Там це добре відомий за виступами за Ліверпуль Набі Кейта. Зараз цей футболіст грає за бременський Вердер у Бундеслізі, але його майстерність залишається на високому рівні. Найбільш зірковий склад у збірної Аргентини. Воротар Аякса Херонімо Рульї, який у 2021 році виграв серію пенальті Манчестер Юнайтед у фіналі Ліги Європи. Капітан Бенфіки Ніколас Отаменді і, звісно ж, форвард Манчестер Сіті Хуліан Альварес. Ну і тренер не менш зірковий Хав'єр Маскерано, а ще Джуліано Сімеоне з мадридського Атлетіко. Зірковий капітан і у збірної Марокко Ашраф Хакімі грає за ПСЖ, тому на Парк де Пренс почуватиметься як риба у воді. Не так давно цей хлопець та його колеги круто запалили на чемпіонаті світу 22 у Катарі. Тепер Хакімі планує розжитися олімпійським золотом. УПЛ на цьому турнірі буде представлена не тільки футболістами у збірній України з українського чемпіонату, а й Ставом Лемкіним з Шахтаря, який гратиме за Ізраїль. Щодо нашого складу, то у ньому могли бути Мудрик, Трубін та Судаков, але клуби їх не відпустили. Серед відомих українському вболівальнику гравців у складі є Максим Брагаров з київського «Динамо», а також Дмитро Криськів та Данило Сікан з Шахтаря і Максим Таловіров з австрійського «Ласку». Загалом Руслан Ротань ледь випросив навіть такий склад, тому питати за результат на Олімпіаді у таких умовах буде зайвим. Збірна України проведе три матчі на стадії групового етапу. У випадку, якщо команда посяде перше або друге місце, вона пройде до 1/4 фіналу. На стадії плей-офф суперники грають по одному матчу. Як уже говорилося вище, команда Руслана Ротаня у першій зустрічі протистоятиме Іраку, потім зустрінеться із Марокко, а остання гра у груповому етапі буде з Аргентиною. А що ж кажуть букмекери? Фаворитом, як не дивно, бачать господарів турніру збірну Франції. На її перемогу приймаються ставки з коефіцієнтом 3,2. Трохи меншими вбачають шанси Іспанії та Аргентини 3,5. А от Україна лише восьма у переліку фаворитів. Якщо ви поставите на наших і вони виграють олімпійський турнір, то ваш виграш буде у 24 рази більшим за суму, яку ви поставили. А тепер напишіть, хто виграє олімпійський футбольний турнір. Переможець отримає від нас невеличкий приз. А ще перевірте свою інтуїцію і напишіть, як збірна України зіграє на футбольному олімпійському турнірі і до якої стадії дійде. Дякуємо за увагу. Слава Україні!